Вся проведена, всі необхідні рішення щодо створення відповідного структурного підрозділу в структурі апарату виконавчого комітету прийняті. Сьогодні розпочата процедура, створено фактично відділ реєстрації, в якому будуть здійснюватися такі послуги, надаватися, як з реєстрації прав власності на речових прав, тобто на нерухоме майно, і реєстрації юридичних та фізичних осіб, суб'єктів господарської діяльності. Крім того, передаються також послуги міграційної служби, тобто фактично будуть здійснюватися реєстрація місця проживання, а також зняття з реєстрації місця проживання. Тобто фактично ці послуги служби міграційної, які раніше, ну, фактично могли здійснювати і ми, і міграційна служба, зараз повноваження з четвертого квітня передаються повністю до органу місцевого самоврядування. Це в умовах децентралізації. Є такий структурний підрозділ, як уже вище було сказано, сьогодні вже розпочата процедура, скажімо, ну, вся підготовча і забезпечення кадрового потенціалу, скажімо, для роботи. І, звичайно, ну, питання вирішується з передачі архівних матеріалів, зараз інвентаризація проходить, тобто фактично йде до завершення ця підготовча робота для того, щоб можна було вже в умовах ліквідації управління юстиції реєстраційної служби, щоб можна було без, ну, скажімо так, безперешкодно нами розпочати надання цих послуг.
І в разі виділення коштів на проведення певних ремонтних робіт на першу, в зв'язку з цим на першому поверсі, ви знаєте, що ми довгий час практично в виконкомі ніяких ремонтних робіт не проводили. Потрібно провести реконструкцію туалетів з врахуванням доступності певних категорій людей, відповідний пандус вже внутрі приміщення. Бачите, включений вже ліфт працює. Тобто, по великому рахунку, я хотів би, щоб з розумінням віднеслися і жителі, і всі присутні. В зв'язку з, якщо ми розпочнемо ці роботи, то певні незручності будуть виникати. Тому я хотів би, щоб з розумінням до цього віднеслися. І коли будуть задавати питання вже, що все зробили в місті, а виконком, то саме ці ремонтні роботи будуть виконувати тільки на першому етажі для комфортного, нормального забезпечення роботи тих служб, які працюють, а також нормального обслуговування населення, яке буде обслуговуватися саме на першому етажі. Всі, потихеньку всі служби з першого етажа ми будемо переводити всі інші відділи, будемо переводити, піднімати наверх, для того, щоб тільки перший поверх був для обслуговування населення, надання послуг, про які тільки що я говорила, в тому числі Таміла Васильівна.